Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за гравця. Сьогодні у нас матч з Шахтарем. Перше наше українське класичне. Турнірна таблиця. Динамо ж... Ой, що я зробив? На таблиця Динамо Шахтар по двадцять три бали. Далі Олександрія, Оболонь і Зоря. Дуже щільно іде ця п'ятірка. Буквально два бали різниці між ними. І думав сьогодні пару матчів провести, але бачу, що Шахтар це буде повний матч. А там далі Металіст і Кубок. Що ж, добре, розпочинаємо. Дивіться, яка у нас статистика непогана. чотирнадцять матчів, дванадцять голів та шість гольових передач. Так, дивимося на склад Шахтаря. Різник, Гачелейшвілі, Чигринський, Матвієнко, Таназе, Тенезе, Судаков, Криськів, Бондаренко, Зубков, Траоре. Ну і в нас Бущан, чомусь втомлений, Тимчик, Попов, Бражко, Фаворов. Так, цікавий захист, звичайно, з Бражком. Як це проти Шахтаря буде, побачимо. Шапаренко, Вівчаренко, Періс, Беніто, Буяльський і Скоропадський. В дощ, на жаль, граємо в дощ. Це буде ускладнювати нам трохи завдання. Шахтар, Динамо Київ. Обидві команди погано стартували в перших турах чемпіонату України, але, як ми бачимо, все залишили, ну, все дійшло до того, до чого, в принципі, і мало дійти. Шахтар і Динамо ділять першу сходинку на вершині турнірної таблиці. Як наш захист буде грати проти нападників Шахтаря, це питання, тому що були проблеми у нас з такими командами, як Минай, наприклад, в цього захисту. Я вже не раз говорив про те, що якась не дуже гарна трансферна кампанія цього літа була у Динамо, що зараз доводить те, що приходиться Бражку грати. Вау, куди цей пас? Грати центрального оборонця, а Вівчаренку грати в опорній зоні. Буяльський. Дай. Скоропадський непогано видає на Беніто і можна просити передачу, не, до... не, не встигаємо. Ми на цей м'яч. Лемкін. Матвієнко. Попресингуємо. Різник. Дуже ризиковано грають, але цей ризик виправданий. Переводять вони на протилежний фланг м'яч. І навіть виходять в атаку. Спр- пресинг щось не спрацював. Траоре. Бражко. Вибиває м'яч на кутовий. І буде подача. Ні, буде розіграш. Зубков. Чигринський, Матвієнко. Ну, ці не повинні пробивати. Так. Періс на Буяльського. Буяльський віддає на Скоропадського. І можна втікати. Ах, простріл не пройшов. А багато гравців нас підтримували. Якби ж пройшов, я думаю, хтось би міг там і замкнути. Приходиться нам уже в захисті грати, і граємо досить вдало. Допомагаємо команді, і тепер виходимо в контратаку. Ох, скільки ж тут гравців Шахтаря. Беніто. Подача на дальню. Різник бере м'яч до рук. Дивіться, як вони пасуються нахабно. Тимчик. Зберігає м'яч для Динамо.
Пас в центр, Вівчаренко, Шапаренко, пробиває Шапаренко! один нуль на двадцять четвертій хвилині. Знайшов таки місце для удару, ось цю вільну зону Микола. І відзначається він забитим м'ячем, а Вівчаренко гольовою передачею. Ну, не було шансів у Різника відбити цей удар. Чотири голи в дванадцяти матчах у Шапаренка. Шапаренко також піддавався критики з моєї, з моєї сторони, з мого боку. На початку сезону він зовсім був непомітним. Його всі лаври забирав собі Буяльський. Ох, Попов, ну, ще пас би якби краще віддав. А от зараз навпаки. Шапаренко виходить на перший план. Ну що, ну куди ці передачі? А Буяльський якось в тінь. І знову, знову м'яч у Шахтаря, ні, помилка. Вівчаренко. Беніто. Ну, Динамо важче виходить з під пресингу Шахтаря, ніж це робить Шахтар з-під нашого пресингу. Буяльський. Вівчаренко, мабуть, між ніг хотів дати пас, не пройшло. Бражко. Бражко непогано відібрав, але знову помилка в передачі. І ще б ось такі моменти покращити. Я думаю, ми б впевненіше себе почували. Траоре. Зубков удар. Бущан вступає в гру. Тут Бущан повинен бути, так. Давай. На. Є. Точний пас. Можна потримати. Вже кінець тайму. Можна зіграти більш обережно.
Проходить передача. Крізь двох. Буй... Отримуємо пас від Буяльського, але дуже якось погано ми його прийняли. Цей пас. І, на жаль, обрізка. Бондаренко. Криськів. Щось не подобається мені ця комбінація. Тимчик. І перший тайм на цьому закінчується. нуль один на нашу користь. Розпочинаємо другий тайм. Шапаренко в першому вивів нас уперед. І досить непогано в першому таймі ми цей Шахтар е, стримували. Тому що, дивлячись на всі ті проблеми, які у нас були в захисті, е, це поки що, поки що все досить непогано. Чигринський. Знову Шахтар долає пресинг динамівців. Ой, вільний простір, простір у Бондаренка. І добре, що Бражко заблокував, тому що у Бондаренка удар присутній. Шепелєв виходить замість Вівчаренка. Стандартна планова заміна, навіть можна так сказати. Таназе. Бондаренко, Таназе. Ми там правила порушуємо. Ох, Зубков пробиває, і Бущан рятує нас. Знову розіграли. Ох ти, який підкат в штрафному майданчику. І Фаворов. Ну це, це вихід сам на сам. Це вихід сам на сам. І в дальній кут. Ні, Різник. Не забиваємо. А вихід сам на сам з центру поля таке потрібно забивати. Ай-яй-яй. Могли відзначитися дебютним голом в класичному. І ще й такий шанс. Шахтар провалився. В захисті зараз провалюємось ми.
І офсайд. Що, вже шістдесята хвилина йде. Швидко. Скоропадський. Як пресингує оцей це Зубков. Буяльський, знову отримуємо пас і удар. Один! Перший гол в класичному. два нуль на користь Динамо Київ. Я вже думав, це буде перекладина. Ну тут вже нічого Різник зробити не зміг. Чудово вийшли на ударну позицію під поперечку. Потужним ударом. Дивіться, як, як підняли м'яч. Що Різника не було шансів його зловити. І сильно, і точно. Хоча це, знаєте, всяке може бути. Ну що ж, два нуль це вже непогано. Хоча розслаблятися не можна. Аж ніяк. Хто це? Зубков. Зубков просто сам по флангу йде, і Фаворов буде штрафний. Рук, рук, рукою зіграв. Подача ви, вибиваємо. Шепелєв, Періс, Скоропадський. На фланг зміщується. Це хто тут? Гочолейшвілі. Беніто. Не встигаємо пас ми на Буяльського віддати. Гочелейшвілі дуже щільно зіграв проти нашого гравця. І це було результативно. До речі, вісім і дев'ять у нас оцінка. Чудово граємо в класичному. Подача Тимчик. Молодець. Тимчик блокує цей удар. Ех, а чого ж так слабенько? Шапаренко. Там уже хтось летить в підкат. Скоропадський удар. Дубль. Ось це гол Різника. Це гол імені Різника, тому що ну, це відверто його помилка.
Що, невже не бачив удару? Різник. Ну так, з-під захисника пробиваємо, але ну дуже близько біля нього м'яч пролетів. І це три нуль. Ну, по ідеї, таке голкіпер повинен брати. Але в цьому моменті щось помутнилося в очах. Ну і Шахтар, я бачу, вже зовсім не на куражі, підкат ззаду. Тимчик. Скоропадський. Та що ж це за передачі такі? Ну, може хитрик? Ні. Прямо в Різника. Пробили. Поки що хитрик нам не вдається зробити. Шепелєв. Шапаренко, удар! Три! Ну, ні! Ой, я хотів вже сказати три голи. Але це стійка. І немає хетрику. А Шахтар дозволяє в Шахтаря великі проблеми. десять нуль. Оцінка в Ель-Класіко. Я думаю, це безперечно гравець матчу. Траоре. Траоре. Лемкін. Тойров. Хто це такий? Не знаю. Бондаренко. Погана позиція. Слухайте, яка погана позиція, я дубль ворота Шахтаря зробив. Ну, Іван, точніше. Ох, один три. Таки напомилялися ми на один пропущений м'яч. І це Зубков. Одинадцятий номер, який, якого зараз сватають в Туреччину. Але Шахтар хоче е, дуже багато за нього. Що ж, дивимося, начебто відібрали, але ах, наша помилка.
Три хвилини компенсовує арбітр. Буяльський ставить корпус. Вау, Шепелєв. Ну, я розумію, чому тебе Луческу не, не випускає в старті, а випускає Ш... Вівчаренка. Так, давайте, давайте без другого пропущеного. Так, без, без другого пропущеного. І це один три. Шапаренко та дубль Скоропадського забезпечують перемогу на виїзді у Шахтаря. І ми посідаємо одноосібно перше, одноосібне перше місце в чемпіонаті. Скільки радості. Так, все-таки перемога в принциповому матчі — це дійсно важливо. десять нуль, два голи, п'ять ударів в ствір, реалізація тридцять три відсотки. Ну, так, могли ми і хет-трик зробити. Звичайно, питань нема. Так, гравець матчу. Ну, а статистика, знаєте, досить рівна. ікс джі також рівний, але ми забили свої моменти, Шахтар ні. Шахтар навіть нас там по володінню переважав, але це не має значення, коли, ну, коли, так, коли, коли ти програєш. Ох, скільки радості у наших гравців в роздягальні. І новий рівень, до речі. Давайте подивимось, куди я можу вкласти очки вмінь. Я думаю, в техніку, звичайно. О, ще одну зірку можемо. Давайте. Зірку. А, почекайте, аж три. М-м. Так, а тут на що? Баланс. Баланс, атакуюча позиція. Ще одна зірка. Угу. Окей, давайте. Що, це також атакуюча позиція. Атакуюча позиція. Дриблінг. Давайте ще дриблінг. Це один. А, я не можу більше, чи що? Типу, чому? О, <clears throat> можу. Е, також в удари. В удари треба вкластися. Сила удару, дальні удари.
А це гра головою. Давайте гру головою. Можна, звичайно, пенальті. Темп, темп, ні. Фізичні дані. Що у нас по фізичним даним? Реакція. Сила. Силу. Напір. Витривалість. Ну, витривалість поки нормально. Ну, от реакцію можна. Дриблінг. Удари верхом. Та поки що не потрібно, начебто. Паси. Можна. Давайте в паси. Тому що ми часто віддаємо передачі. І... Так, у нас рейтинг уже сімдесят шість. І на цьому ми будемо завершувати. Я дякую вам за те, що ви подивилися. В наступній серії у нас Металіст, можливо, ще кубок з Поліссям. Е, можете підписатися на канал, оцінити дане відео, поділитися думками в коментарях. Ну і всім удачі, і всім пока.